Позаду мене межа Замостя і такого умовно безіменного району, який я називаю районом Київської. І, власне, всі так його називають. А взагалі визначати межі районів, мікрорайонів в місті річ досить таки невдячна.
Вітання, пані та панове. Так, ви дивитесь ще одне відео про Замостя. І якщо попереднє відео просто ніколи не буде завершене, то це відео взагалі ніколи не мало вийти. А оце відео я знімав рівнесенько рік тому, в листопаді 2021 року. Тоді я тільки планував зйомки по Замостю, я тільки збираю інформацію. І вирішив одного прекрасного дня взяти камеру і пройтися по району, щось трішки поговорити, так би мовити, такий тест зробити, подивитись, що з того буде виходити. От я просто взяв камеру і так трішки пройшовся, поки не втомився, щось там десь розповідав, що бачив. Взагалі, особливої такої величезної цінності інформативної це відео, можливо, і не становить, але я вирішив, що його варто таки опублікувати просто як такий зріз, я не знаю, запис в щоденник того, що відбувалося в житті Вінниці, та й в моєму, напевне, теж, у листопаді 2021 року. Ну і, власне, ще додатковий дуже важливий аргумент, чому я це відео публікую, це ви. Тому що попереднє відео про Замостя, те, яке <laughs> ніколи не буде завершене, воно виявилось досить таки успішним. Дуже багато позитивних відгуків, дуже вам за це дякую. Це справді приємно, це справді додає сил робити щось ще, робити щось цікаве і наповнювати цей канал. Так от, коротеньке порівняно відео, яке ніколи не мало бути опубліковане, але все ж таки я вирішив, що воно має право на життя. Тому дивимось на мою коротку прогулянку Замостям у листопаді 2021 року.
Тому що точно їх визначити, ну, фактично неможливо. Все дуже умовно, і про якісь такі точні речі можна говорити, тільки якщо район новозбудований, ну або порівняно новозбудований, тоді вже можна собі якось чітко прикинути, що до чого. Чому я вирішив, що межа Замостя і Київської саме тут, хоча вулиця Київська тягнеться от туди далі? Тому що от позаду мене, де ота от будівелька, от, да, туди рука, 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 о, отут. Де оця будівелька колись там був пивзавод. І пивзавод цей був побудований ще давно-давно. І, ну, якби логічно було його відносити до Замостя, до тогочасного Замостя початку ХХ століття, а не до безіменного поселення вздовж Стрижавської дороги, як колись називалася вулиця Київська, де були якісь розкидані хатки, де була П'ятничанська слобода понад річкою, і якби повноцінного району не було. Зрозуміло, що там вже щось серйозне і велике почало з'являтися В другій половині ХХ століття і так і виник мікрорайон Київської. А саме оця територія, оцей будинок, де колись був пивзавод, його найбільш логічно відносити саме до Замостя. Отак я по вулиці Стрілецькій, частково захоплюючи ту територію з тим будинком, і також до Київського мосту, отак я проводжу межу Замостя саме з Київської. Якщо тут роздивитися, бачимо кілька, не кілька, отам і отам кілька новобудов, все інше досить такі старенькі будиночки. Я стою от буквально біля супермаркету. Ну і це, в принципі, всі переваги <laughs> цього району. Ну, ще от зупинка, яку я проходжу, типу, є доступ до транспорту. Власне, як ви можете чути, тут досить шумно. Вздовж дороги, це логічно. Ого. Я можу тільки сподіватися, що мене буде чутно, а <laughs> рівень шумового забруднення досить високий. А, власне, що варто сказати? Це замостянська частина вулиці Київської, вона так само тягнеться вздовж річки Південний Буг. І от так як я йду зараз в напрямку її початку, то по ліву руку від мене вже основна частина Замостя, а по праву оця така прибережна зона з теж своєю забудовою. І от тут такі от будиночки. От, йомай. Є тут свої будиночки. Є навіть от загороджена спортивна зона. Все як може бути. Цивілізація. І це все швидко перетворилося на приватну забудову, на вузесенький тротуар, на машини, які припарковані на тротуарі. Ну, коротше, абсолютно недружнє до пішоходів середовище. Ну, що я можу сказати ще? Оцей приватний сектор між річкою і Київською для мене досить таки загадкова територія, тому що, ну, якось так все цікаво і хаотично набудовано. От ніби не так багато місця, але там все якось так складно. Можливо, тому що я туди ніколи не ходив, от якби не тягнуло. Одна справа лазити між висотками, між багатоквартирними будинками. Воно ніби як територія між ними загальнодоступна. А коли ти лізеш в територію приватну, то ти вже ніби лізеш буквально до когось додому, це не те. І тому воно для мене якесь таке загадкове, ну, воно ще виглядає так специфічно. Власне, самі можете бачити.
Ось і пішохідний перехід, де реально страшно переходити дорогу. Раніше було ще гірше, коли там не було острівців безпеки. Машини буквально вилітали з-за повороту. Ну, треба було або йти на удачу, або дуже довго чекати, поки буде затишшя і можна буде спокійно перейти. Тому що така небезпечна ділянка. Зараз вона, я б не сказав, що стала в рази безпечніше, але все одно спокійніше, коли є цей острівець безпеки і коли ти можеш хоча б посередині зупинитися і знову роздивитися, і тоді вже піти далі. А от позаду мене, я от стою вже на території буквально цього, а найбільша перевага цього району, саме цієї частинки Київської і Замостя, найбільш позитивна зміна за останній час, тільки сонце треба сховатися. Найбільш позитивна зміна за останній час, на мою думку, це будівля, яку, ну, називають, так як в ній написано, Тетріс. Колись це була страшна радянська будівля, тут було багато різноманітних офісів, називали її всі інфраконом за найбільш відомим офісом, який там був. Ну і якби нічого такого, вона була реально, ну, дуже в такому собі стані, здавалося, тут розвалиться, ну такий совок-совок. І потім, я так розумію, що знайшлися нові власники, нові інвестори, і її перетворили, її переосмислили на сучасний лад. Оце, як на мене, найкращий у Вінниці, ну точно у Вінниці, тому що за інші міста сказати не можу, найкращий у Вінниці приклад того, як можна перетворювати старі радянські будівлі на щось сучасне, адекватне і потрібне. Я не можу сказати за якість, я не можу сказати за те, наскільки добре це все виконано, тому що я не знавець. Але на вигляд це стало набагато приємніше і, ну, можна вважати, що це дійсно окраса цієї частини району. А оце це те, що, на відміну від Тетріса, не здобуло собі нового власника чи інвестора, чи там будь-кого. Це величезна будівля, яка для мене в першу чергу асоціюється з тим, що там колись був історичний факультет ДОНУ. Ну і там ще якийсь університет був і, здається, зараз і залишається. Але окрім цього, там вже по написам зовні зрозуміло, що там офіси ще якісь. На першому поверсі там збоку цей прибудований ресторан якийсь незрозумілий, який чи то ремонтуючи, чи то перебудовуючи, там знесли, ну, буквально здерли з стіни стару радянську мозаїку. Ну, таке щось специфічне і те, що, ну, ще чекає свого позитивного перетворення або взагалі знесення. Тут спрогнозувати фактично неможливо. А далі ми підходимо до однієї з точок тяжіння Замостя, саме цієї частини. Це центральний автовокзал. Ну, очевидно, що вокзали – це ті місця, які Збирають багато людей і є очевидними точками тяжіння. Він, до речі, нещодавно, як нещодавно, ще минулого року, чи навіть позаминулого, трошки перетворений, відновлений, тому що він був взагалі такий старий-старий. Я б не сказав, що це прям щось таке вау. Перетворення як перетворення. Але краще, ніж було, очевидно. Ну, просто собі вокзал та й все. Не основний вінницький. От. <laughs> Найбільш видатне, чим він мені особисто відомий, це те, що там всередині стара радянська мапа України, яка, і не тільки України, там частина Європи, яка абсолютно, абсолютно не відповідає дійсності в плані розташування міст. І вона ніби українською, але Харків там підписаний як Харків. Саме так, з м'яким знаком. Я не знаю чому. І незважаючи на реконструкцію, ту мапу там залишили, і вона досі там є. Чому? <laughs> Я не знаю. Може, люди вважають, що це фішечка. Хто зна. От я зараз стою біля торгового центру Кемпа, і тут є кілька важливих моментів. По-перше, момент з межами Замостя, тому що за Кемпою розташована фабрика Рошен, а фабрика Рошен, ну, умовно її район, це місце, де Вінниця виникла. Тобто це вже не Замостя. Десь тут умовно, от по лінії, <laughs> я не знаю, де, між фабрикою і торговим центром Кемпа, чи по вулиці, чи де, десь така пролягає умовна межа між Замостям і старим містом. Ну, ми просто знаємо, що це десь тут. Інший важливий момент, що прямо зараз в мене на очах, і у вас, в принципі, теж твориться історія, тому що, як ви бачите, зноситься готель «Південний Буг». Хотів спершу там стати на фоні готелю, поговорити, але там вітер просто неймовірний. Так от, готель з'явився на початку 70-х, здається, в 71-му році. Ну і за відгуками з радянських газет і за відгуками людей, які там зупинялись саме в радянські часи, готель був хороший. Ну а потім зрозуміло, що настали 90-ті, стало весело у усіх можливих розуміннях, і готелю торба прийшла. Він ще існував, він буквально функціонував ще донедавна. Там були найдешевші у Вінниці номери. І, напевно, що, ну, <laughs> будьмо відвертими, найбільш нещасні і засрані. І зараз, коли його вже зносять, а суспільство, ну, вінничани розділились на два табори. На тих, хто кажуть, ай, хрін з ним, добре, що зносять. І на тих, що ой, шкода, як же ж так? Це ж така прикольна будівля була.
Але мені здається, що багато хто не враховує того моменту, найважливішого моменту, що тут відбулося, напевно, що найбільш явне перевзування в повітрі, я навіть не знаю кого, тому що обіцялося спершу, що готель зносити не будуть, а що новий власник, який його викупив у міста, його відреставрує. І там буде і надалі готель. Але ні, там не буде готелю, там буде, ну, як мінімум так планується, здоровенний, здоровенний житловий комплекс. Така страшна скляна будівля для по вінницьких мірках хмарочос, який називається Богун Сіті. Саме так, Богун, не Богун. Тому що або люди не знають правил транслітерації з української на англійську, або вони клали на цю транслітерацію і називались Боґун Сіті. От. Правда, затверджених проєктів цього Богуна поки що немає. Що з того має вийти, невідомо. Але факт залишається фактом. А обіцянки цяцянки, тому що <laughs> мав бути і далі готель, там перебудований, відреставрований, але ні. Готелю не буде, буде якась хрінь. А ще кілька слів про готель, навіть більше про місце, де він розташовувався. А це площа Героїв Чорнобилю, або ж Майдан Героїв Чорнобилю. Я щось досі плутаюсь, як це правильно називати, тому що кажуть і так, і так, ну, площа чи Майдан. А справа в тому, що він якби був частиною цієї площі, частиною того, що її утворювало, ну, саме в моєму розумінні, моєму сприйнятті архітектури. І проблема в тому, що те, що забудується замість нього, якось все чи зіпсує, чи що, хоча там з іншого боку складно щось псувати, тому що там і так все не дуже ок. Якщо говорити про площу, то вона оточена от якраз вже колишнім готелем, оцим торговим центром Кемпа. Далі в нас йде вулиця проспект Коцюбинського, тягнеться на центральний міст, там далі починається центральна вулиця Соборна. Ну і з іншого боку, звідки я прийшов, тягнеться вулиця Київська. І от там від автовокзалу до цієї площі просто житлова забудова з комерційними першими поверхами. До речі, одне з найбільш звукозабруднених місць у Вінниці, тому що ті заклади, які там розташовані, зараз, до речі, там було тихо, ну я не звернув сильно уваги, але, здається, було тихо. Зазвичай вони там валять музику просто на повну. Ну, тобто, заходь, купуй, акція, бла-бла-бла, і якась дебільна музика на фоні. Це просто страшне. І, в принципі, от вся площа Героїв Чорнобилю. Ну, ясно, що там збоку є ще меморіал жертвам Чорнобильської трагедії, поруч церква греко-католицька, де, до речі, поставили єдиний, якщо я не помиляюсь, в Україні чи в світі пам'ятник Любомиру Гузару. Ну, Таке. Ну, це таке максимально-максимально ближнє Замостя. В принципі, це місце, де Замостя з'явилось, де Замостя народилось, звідки воно почалось. От. А зараз я в іншому цікавому місці, яке чекає на перетворення. Це, ну, площею це не назвеш, це територія поруч з музеєм-садибою Михайла Коцюбинського. І от це буквально така, ну, площа, хай буде, з пам'ятником самому Коцюбинському. Тут довкола такі лавочки, все в граніті, все в камені. Страшне. <laughs> Ні про який комфорт не йдеться. Зрозуміло, що це було поставлено в радянські часи і якби з радянським світобаченням. Зараз це абсолютно не актуально, незручно і не потрібно. І позитив цього всього тільки в тому, що це все має бути перетворено. Справа в тому, що був такий конкурс «Коцюбинський вдома», куди подавалися архітектори з різних міст України, з Вінниці в тому числі, і один з проєктів цього конкурсу переміг, і в найближчим часом, я сподіваюся, що найближчим часом, це місце разом з музеєм має бути перетворене в один такий класний, не відгороджений, тому що площа зараз відгороджена від музею, доступний для всіх і зручний комплекс. Оце територія музею садиби Коцюбинського. А оце от межа, оцей мур, який, до речі, розвалюється. Колись він навіть був впав чи то на дитину, чи то на когось старшого і травмував. Ну, частина, оця верхня плита. Цей мур розмежовує сад, територію садиби музею і от цієї от площі з пам'ятником. Чому, навіщо, я не знаю. Тобто, яка логіка була, навіщо це розмежовувати? Ну, власне, оця вся територія, це є тим, що буде перетворено в рамках от цього архітектурного конкурсу. У Вінниці часто кажуть, ну, в постійних цих фейсбук-срачах і обговореннях, що от є там мікрорайон Вишенька, який постійно оновлюється, а на решту міста всім начхати. Ну, насправді, особливо з цим не погодишся. Є, звісно, райони, на які дійсно складається враження, що всім начхати, але Замостя до таких не належить, тому що, ну, впродовж останніх років тут відбувається дуже і дуже багато змін. От, наприклад, одна з них – торговий центр з цікавою і промовистою назвою Петроцентр. Колись це було жовте щось, незрозуміло що. Зараз от він вже перетворився на щось більш адекватне, цікаве.
і приємне для ока. Певно, що найбільшою перевагою після оновлення стало те, що люди переважно почали ходити по території торгового центру, а не по парковці, тому що раніше територія біля торгового центру була ну дуже така собі, і всі любили ломитись на пролом через парковку. Зараз я щось такого не помічаю, хоча, я думаю, все одно ходять. Але мене вже більше тягне йти вздовж торгового центру по нормальній облаштованій території. Ну і це плюс. Це от місце, яке я не побоюсь навіть назвати центром Замостя. Ну, якщо не географічним, то фактичним. Якщо не основним, то точно одним з основних. Чому? Тому що це, ну не знаю, така точка максимального тяжіння. Звідси вже пряма дорога на вокзал, пряма дорога до ринку, до кількох навіть ринків. Отут от взагалі будинок офіцерів, головна концертна площа міста. Ну, це сумно, але як є. Здається, це найбільша концертна площа області. Поруч перша такого зразка висотка у Вінниці, ювілейний будинок побуту з купою різного всередині. Взагалі, місце цікаве і по-своєму специфічне. Ну, звідси багато шляхів розходиться, ну, тобто, як я вже казав, на вокзал, на старе місто, в центр і на Київську, вглиб Замостя. Тобто, йди куди хочеш. Якось воно так склалось. Ну, в моєму сприйнятті це точно одне з головних місць Замостя. Площа Перемоги. В розумінні більшості вінничан це місце можна називати просто площею, і тебе зрозуміють, про що ти кажеш, про яку саме площу ти кажеш. Тому що зазвичай там про площу Гагаріна чи про будь-яку іншу не кажуть просто площа, а про цю кажуть от площа і все. Ну, як мінімум, знову ж таки, в моєму розумінні. Я зараз іду по проспекту Коцюбинського напрямку залізничного вокзалу, майже вже дійшов до центрального ринку. Це, напевне, що найбільш заклопотане місце Замостя. Ну, тобто найбільш жваве, тому що тут постійно повно людей, постійно хтось приїжджає на ринок, торгові центри поруч, постійно складно запаркуватися. Це взагалі найбільша проблема, ну, Вінниці в цілому, але якщо брати Замостя, то тут, напевно, що ця проблема вилазить найбільше. Тому що всі приїжджають на ринок, ну, переважно на своїх авто, особливо, коли тобі багато закупитись треба. А паркуватись тут немає де. Якщо пощастить, приїхав, став. Не пощастить, ну їдь десь шукай по дворах, по провулках. Ну, власне, так і роблять, тому тут з усіх сторін все абсолютно заставлено автомобілями. Ну і ті, хто приїжджають не автомобілями, а громадським транспортом, навіть ці складні, непевні пандемійні часи, Вони собі тут щось ходять, кудись поспішають. Ну, коротше, саме тут вирує життя, тому що, ну, переважна частина Замостя, вона така тиха, це такий спальний район. Ясно, що тут є свої моменти, їх дуже багато, ми на них ще звернемо увагу неодноразово. Але от саме тако в плані жвавості, в плані динаміки, оце саме те, це серце Замостя в такому розумінні.